Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти, читання. Сьогодні ми познайомимось з новим звуком і з новою буквою. Попрацюємо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому першому класі учні просто молодці. Давайте пригадаємо, до якого міста ми мандрували попереднього уроку. Утворіть словосполучення і прочитайте їх. Перевіримо. Поїхав до Києва, заїхав до Києва, виїхав з Києва, приїхав до Києва. Яким видом транспорту ми мандрували? Так, а тепер складіть побажання для ваших друзів-мандрівників. Якої дружби треба побажати? Дружби вірної, правильно. А пісні якої? Так, пісні веселої. А подорожі, звичайно, цікавої. А зараз послухайте вірш. На майдані, де фонтан, у футбола грав фазан. Був би класним футболіст, заважає пишний хвіст. Який новий звук ви почули в цьому вірші? Так, звук Ф. В яких словах? Так, фонтан, футбол та фазан. Отже, ми сьогодні знайомимось з новим звуком Ф, звуком Ф і маленькою буквою Ф. Біля чого стоять букви? А що тримає в руках велика буква Ф? Що, на вашу думку, робитимуть букви біля фонтана? Чи бачили ви справжній фонтан? Де? А чим фонтан здивував букви?
Так, він трішечки схожий на них. Зараз у своїх зошитах зробіть звуковий аналіз слова фонтан. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Ну а тепер навчимося друкувати букву Ф. Проаналізуйте її. З яких елементів складається ця буква? І так, вона складається з вертикальної лінії, яка проходить через всю клітинку посередині і трішечки опускається поза клітинку, і двох півовалів. Отже, дивимось. Спочатку ми пишемо лінію вертикальну, а потім до неї приєднуємо один півовал і другий півовал. І так, вниз одну клітиночку і починаємо друкувати букву F маленьку. Ми друкуємо шість-сім букв. Після того, як у вас буде надруковані літери, починаємо друкувати слова з цією буквою. Давайте їх прочитаємо. Фірма, фільм та футбол. Надрукуйте ці слова два рази кожне слово. Знов натискаємо на паузу і виконуємо завдання. Перевіряємо. Скажіть, чи однаково звучать, звучить звук на початку слова в слові фірма і футбол? Фірма, футбол. Так, правильно, в слові фірма це м'який звук. Ми чуємо. А в слові футбол твердий приголосний Ф. Добре. Зараз візьміть отак олівець і покатайте у руках, дайте ручкам відпочити. Наступне завдання. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок і скажіть, що тримає буква Ф у руках. Так, це фартух, правильно. Де знаходиться новий звук? Так, на початку слова. Які ви знаєте слова, які починаються з букви Ф?
Молодці. Хто назвав? Так, це і форма, і футболіст, фара, молодці. Подивіться на другий малюночок. Біля чого стоїть буква Ф? Так, біля телефону, правильно. А де знаходиться в слові телефон новий звук Ф? Так, посередині. Молодці. А чи знаєте ви слова, в яких є звук Ф всередині слова? Угу. Добре. Так. І далі у нас ще одна буковка. Буква Ф пов'язала що? Так, пов'язала шарф. Скажіть, будь ласка, де сховалася буковка в слові шарф? Так, в кінці, молодці. Які слова ви знаєте, в яких є цей звук в кінці? Я вже вам підказку давала. Так, телеграф, граф правильно можна. Добре, молодці. Ну, а тепер оберіть одне з цих слів, яке вам більш подобається, чи фартух, чи телефон, чи шарф, і зробіть звуковий аналіз цього слова. Ну що ж, давайте перевіримо. Кожен перевіряє своє слово. Фартух, телефон і шарф. Далі у нас е, завдання від читалочки. Прочитайте спочатку у табличці склади, а потім слова. Читайте уважно, не поспішайте, натисніть зараз на паузу і виконуйте це завдання. Добре, прочитали. Переходимо до наступного завдання. Щебетунчик приготував для вас чистомовочку. Але це чистомовочка ви бачите без останніх слів. Вам треба ці слова додати у риму. Фон, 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 мобільний.
Молодці, телефон. Тепер всі разом. Фон, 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 мобільний телефон. Повторіть. Так, далі. Арф, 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 одягаю теплий. Так, молодці, шарф. Всі разом. Арф, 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 одягаю теплий шарф. Наступне. Фін, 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 в морі плаває. Правильно, молодці, дельфін. Всі разом. Фін, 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 в морі плаває дельфін. І останній рядочок. Фель, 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 у руці новий портфель. Молодці. Всі разом. Фель, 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 у руці новий портфель. Цю чистомовочку можете прочитати ще один раз, але вже швидше. І переходимо до роботи над текстом на сторінці п'ятдесят п'ятій. Приготуйте пальчик, букварик, поставили пальчик до тексту. Починаю я читати, ви за мною слідкуєте і пошепки встигаєте читати разом зі мною. У Федька є альбом з фотографіями. На них усе Федькове життя. Найпершу фотографію зробив його тато, коли Федько тільки народився. А ось у Федька виріс перший зубчик. На іншому фото він у фіолетових туфликах робить свої перші кроки. Та найбільше Федькові подобається фотографія, де він із друзями грає у футбол. Це його улюблена гра. Федько хоче навчитися фотографувати. Він мріє про новенький фотоапарат. І так, про кого йдеться в тексті? Що робив Федько? Які фотографії він розглядав? А яка фотографія йому подобається найбільше? Про що мріє Федько? Чи є у вас фотоальбом? А ви вмієте фотографувати?
Перечитайте цей текст самостійно. І так, яку букву ми сьогодні з вами вивчили? Які звуки вона позначає? Назвіть слова, які починаються на букву Ф. На сьогодні все. До побачення!